У самому серці українського степу стоять тисячі мовчазних пагорбів. Вони старші за Рим, старші за єгипетські піраміди, старші за більшість цивілізацій, які ми вивчаємо в школі. Їх називають курганами. Але чи справді ми знаємо, що вони приховують? А якщо це не просто поховання? А якщо це щось значно більше? На території України виявлено понад 50 тисяч курганів. Більшість із них пов'язують зі скіфами, кочовим народом, що панував у степах понад 2000 років тому. Скіфи залишили після себе золото, зброю, коней, принесених у жертву, і величезні насипи землі над похованнями своїх вождів. Але ось що дивує археологів: деякі кургани набагато старші за скіфів. Деякі датуються 4-5 тисячоліттям до нашої ери. Хто ж тоді їх спорудив? Уявіть степ без жодного дерева, плоский горизонт і раптом гігантський земляний пагорб. Чому його будували саме тут? Чому вони розташовані ланцюгами? Чому деякі кургани ідеально орієнтовані за сторонами світу? Деякі дослідники припускають, що кургани могли виконувати астрономічну функцію. Вони могли бути не лише могилами, а маркерами неба. Тоді це вже не просто поховання. Це знання. Під час розкопок археологи знаходили скелети, що відрізнялися від середнього зросту людей того часу. Деякі поховані воїни були дуже високими, деякі мали незвичайні черепні форми. Це пояснюють ритуальною деформацією черепа. Але чому ця практика була настільки поширена? І що саме вона символізувала? У багатьох культурах світу витягнутий череп вважався ознакою божественного походження. Чи могли степові правителі наслідувати когось? Деякі кургани мають складну внутрішню структуру, дерев'яні камери, багатошарові перекриття, приховані входи. Це інженерія, яка потребує точних знань. Але найцікавіше, багато курганів так і залишаються недослідженими. Частина з них була пограбована ще в давнину, частина знищена, і частина стоїть недоторканою. Що, якщо під деякими з них лежить не просто вождь, а щось, що не вписується в офіційну історію? Курган – це не просто могила. Це знак на ландшафті. Це штучна гора. У багатьох культурах гора символізує зв'язок неба й землі, місце переходу. Чи могли кургани бути місцями ритуалів, центрами сили, або навіть точками, де стародавні люди спілкувалися з богами?
У 19 та 20 столітті багато курганів розкопували поспіхом. Частину знахідок втрачено, частину вивезено. Але найцікавіше, не всі результати розкопок публікувалися. Чому деякі поховання описані лише кількома рядками? Чому про окремі знахідки згадують, але не показують детально? Археологія – це наука, але історія завжди пишеться людьми. Якщо подивитися на карту, стає помітно: кургани розташовані не хаотично. Деякі з них формують лінії, деякі – цілі комплекси. Чи могли вони бути частиною великої сакральної системи, давнього географічного коду, мережі точок сили? Ми звикли думати, що степ – це пустота. Але що, якщо це був центр подій? Давні греки писали про народ, що жив у цих степах. Вони називали їх невразливими воїнами. Народ, який не боявся смерті. Народ, який поклонявся небу й вогню. Чи були кургани лише могилами, чи символами сили, які мали вселяти страх ворогам? Кожен пагорб у степу – це знак, пам'ять, попередження. Якщо стояти на кургані вночі, ти чуєш тільки вітер. Але іноді здається, що степ пам'ятає більше, ніж розповідає. Ці пагорби пережили війни, імперії, кордони. Вони залишилися, і вони мовчать. Кожен курган – це не просто насип. Це багатошаровий архів. Земля, попіл, деревина, каміння. Сліди вогню, сліди жертвоприношень. Деякі кургани перебудовувалися знову і знову, наче місце не хотіли залишати, наче воно мало значення, яке не можна було втратити. Чому поверталися саме сюди? Деякі дослідники помітили цікаву річ. Якщо співставити розташування певних курганів із зоряним небом, виникають дивні збіги. Чи могли стародавні народи будувати земні копії неба? Чи був степ гігантською картою космосу? Якщо так, то кургани стають не могилами, а маяками. Маяками для кого? Ми дивимося на ці пагорби і бачимо просто землю. Але під цією землею тисячі років таємниць, кров воїнів, забуті імена, знання, які могли бути втрачені. Можливо, кургани – це не пам'ятники смерті, а повідомлення в майбутнє. І ми – перше покоління, яке починає їх читати.
У деяких похованнях знаходять сліди насильницької смерті, понівечені кістки, зламані черепи. Це могли бути ритуальні вбивства, а могли бути страти. Що, якщо кургани – це не лише місця честі, а й місця страху? Можливо, вони служили нагадуванням: сила має ціну. Скіфське золото вражає майстерністю: тонкі орнаменти, символи звірів, сцени битв. Але золото – це не просто багатство. У давніх культурах воно символізувало сонце, безсмертя, божественність. Чи були правителі степу лише людьми? Чи вони прагнули виглядати як боги? Степ здається порожнім, але він пам'ятає більше, ніж здається. Тисячі курганів – це тисячі історій. Більшість з них ніколи не буде прочитана. Ми бачимо лише вершину пагорба. Але що під ним, можливо, ще змінить наше уявлення про минуле. Більшість курганів не мають видимого входу. Жодних дверей, жодних сходів, лише земля. Але археологи знаходять приховані проходи. Довгі коридори, які навмисно засипали після поховання. Наче щось потрібно було не просто сховати, а запечатати. Запечатати назавжди. Деякі кургани були розграбовані ще в античні часи. Хтось знав, де копати. Хтось знав, що шукати. Звідки ця інформація? Чи існували карти? Чи знання передавалися поколіннями? І найголовніше, що саме було настільки цінним, що заради цього ризикували життям? У багатьох курганах знаходять сліди вогню, обвуглені балки, попіл, ритуальні вогнища. Вогонь у центрі поховання – символ очищення. Чи портал між світами. У давніх віруваннях вогонь був мостом. Мостом для душі. Орнаменти на золотій зброї повторюють одні й ті самі мотиви: звірі в русі, хижаки, що зливаються в коло. Це не просто декор, це мова, мова, яку ми ще не повністю розуміємо. Що, якщо ці символи – частина коду, і кургани – це його фізичні точки? Багато курганів розташовані поблизу річок. Дніпро, Південний Буг, Дністер. Вода – це шлях, торгівля, життя. Чи могли кургани бути маяками для подорожніх, орієнтирами на древніх маршрутах або знаками контролю території?
Є люди, які кажуть, стоячи на кургані, вони відчувають щось незрозуміле. Тиск, тишу, що занадто глибока. Це психологія чи пам'ять місця? Можливо, справа не лише в історії. Можливо, справа в енергії часу. У наступному відео ми розглянемо одну з найзагадковіших знахідок у степових похованнях – золото, символи та знаки, що не мають однозначного пояснення. Підпишіться, якщо хочете розкрити таємниці разом.